У першому турі змагань футбольних команд Першої ліги України волочиський «Агробізнес» вдома приймав «Металіста» із Харкова. Телеканал T V чотири транслював матч в ефірі. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. З стартових хвилин матчу харків'яни більше контролювали м'яч. І вже на четвертій хвилині вони відкрили рахунок. Петро Луців виборов м'яч, а Єгор Абрамов зайшов у штрафний майданчик і пробив у ворота. Рахунок один нуль на користь харків'ян. Протягом першого тайму команди обмінювались атаками, але голами вони не завершувалися. У другому таймі більше активізувались господарі поля. На п'ятдесят другій хвилині голкіпер «Металіста» відбив удар Даниїла Волкова, а згодом у каркас влучив Роман Білий. Після цього моменту волочищани ще більше розпочали тиснути на суперника. Іван Станкович, гравець «Агробізнеса», на п'ятдесят четвертій хвилині із другої спроби таки пробив по воротах харків'ян, тим самим зрівняв рахунок. Згодом гравці «Металіста» грали в меншості. Євгеній Рязанцев отримав другу жовту картку та був змушений покинути футбольне поле. На шістдесят четвертій хвилині матчу волочищани заробили пенальті. Реалізувати його вдалося Максиму Войтіховському. Рахунок два один на користь господарів поля. Далі команди продовжували обмінюватися небезпечними моментами, але забити бодай ще один м'яч не вдалося жодній. Тому в кінцевому результаті перемогу здобули волочищани.
Десь перший тайм, можливо, не так пішов, як би ми хотіли, тому що на початку матчу пропустили м'яч. Але ми в перерві переговорили, вказали на помилки, сказали, щоб агресивніше команда діяла в лінії атаки. І десь ну, нам принесло результат, забили один м'яч, потім одинадцятиметровий. А це за рахунок агресії, тому що почали пресингувати команду і заставили помилитися.
Добрий, якісний перший тайм. Е, перевага по багатьом показникам, але інший другий тайм е, більш в нашому варіанті. І цей відрізок десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Нечіткі, невпевнені, десь такі.
Своїми емоціями поділився і новий гравець команди волочищан Данило Сидоренко.
В першу чергу був важкий дебют. Перша гра чемпіонату, відкриття, можна сказати. Е, Суперник дуже хороший, е, дуже гарно контролює м'яч. Е, Також е, по нашій команді можу сказати, що ми проявили характер в другому таймі, зібралися, вийшли, доказали, що ми сильніші, і вирвали три очки.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді проти Чернівецької «Буковини». Гра запланована на суботу, сімнадцятого серпня.